Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькому міському суді відбудеться фінальне засідання по справі щодо притягнення до адміністративної відповідальності міського голови Трускавця Андрія Кульчинського. Нагадаю, що міського голову звинувачують у тому, що він проголосував за надбавки собі та своїм заступникам, порушивши при цьому закон України про запобігання корупції. Декілька днів суд перебував у нарадчій кімнаті і сьогодні має бути винесене рішення у цій справі. Тож саме сьогодні ми дізнаємось, порушував Андрій Кульчинський закон України про запобігання корупції чи ні, корупціонер він, власне, чи ні.
Суд приходить до висновку про необхідність закрити провадження у справі у зв'язку із відсутністю в діях Кульчинського складу правопорушення, передбаченого частиною першою, другою статті і статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адміністративне правопорушення. На підставі вище наведеного та керуючись статтями тридцять шість, двісті сорок сім, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив е, провадження у справі про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією у відношенні Кульчинського Андрія Богдановича за статтею сто сімдесят два, е, значка сім, частина один, сто сімдесят два значком сім, частина два Кодексу України про адміністративне правопорушення закрити у зв'язку із відсутністю складу адміністративного правопорушення. Суддя підпис. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку Апеляційний суд Львівської області протягом десяти днів. Все, судове засідання.
Про як ви сприймаєте сьогоднішнє рішення суду і чи плануєте подавати апеляцію?
Апеляцію ми погодимо, позицію щодо апеляції ми будемо погоджувати з відповідним відділом прокуратури Львівської області і, скоріш за все, вона буде подана. На мою думку, ті матеріали, які були надані суду, були достатніми для того, щоб винести рішення, відповідно до якого Кульчинський мав би бути покараний за відповідними статтями. Крім того, даний протокол був погоджений з прокуратурою Львівської області, а тому <clears throat> дві інстанції були, ну, вивчали, скажімо так, ті матеріали, які в подальшому були скеровані в суд. Тому я вважаю, що дане рішення є неправомірне і, скоріш за все, буде, буде подана апеляція. Ну, але е, сам зміст і деякі моменти будуть узгоджені прокуратурою Львівської області.
Андрій Богданович, ми вітаємо вас з позитивним рішенням суду на вашу користь. Чи очікуваним воно було для вас?
Ну, звичайно, я очікував це. Я боровся за справедливе рішення суду. І те, що сьогодні прозвучало, я вважаю, є плодом тих доказів і тих емоцій, які були, які ми разом пережили впродовж тих останніх засідань суду, які відбувалися. Я е, впевнений, що е, ніяких з мого боку корупційних дій не було. І все, що я роблю в Трускавецькій міській раді на посаді міського голови, воно е, все проводиться в рамках діючого законодавства, в законному руслі. Інакше, е, знаєте, як міський голова, сам порушуючи закон, може вимагати від своїх підлеглих, чи від керівників, чи від простих людей відповідно законних дій? Нонсенс. Тобто я маю в цій ситуації виглядати бездоганно. Для мене було принципово, щоб сьогоднішнє рішення було абсолютно виправдальним на мою користь.